Розділ 8. Урочистості Господні. Частина 4. Урочистість Пресвятого Тіла і Крові Христа. Другий четвер після П'ятидесятниці. Сьогоднішнє свято має свій початок у середньовіччі. Особливий культ Євхаристії у Західній Церкві є реакцією на єресі, котрі заперечували істинну присутність Христа у Пресвятій Євхаристії, а визнавали тільки духовну присутність. Безпосередній мотив для започаткування окремого свята Пресвятої Євхаристії Божого Тіла дала монахиня Августіанка, блаженна Юліана з Льєж. Близько 1209 року вона багато разів мала видіння, де бачила повний місяць у блиску, який одначе мав на собі темну пляму. Юліана так зрозуміла видіння. Місяць означав церкву, а темна пляма на ньому означала відсутність свята в честь Євхаристійного Христа. Своє видіння вона подала до відома церковній владі. Внаслідок цього єпископ Роберт з Льєж 1246 року установив у своїй дієцезії свято на честь Пресвятого Таїнства. Це свято вперше було відзначене у 1247 році в церкві святого Мартина у Льєж. Свято Євхаристії поширилося із Галії до інших країн Європи. Для всієї церкви це свято ввів папа Урбан IV. Спочатку воно називалось святом Тіла Христового. Після останньої літургійної реформи у назві свята згадуються вже дві євхаристійні іпостасі – тіло і кров Господні. Євхаристійна процесія. З XIV століття головною частиною свята Божого Тіла стають прилюдні процесії зі святими тайнами, дорогами і громадськими місцями. Перша така процесія відбулася в місті Кельн, Німеччина, у 1279 році. У середині наступного століття процесія зі святими тайнами стає вже невід'ємною частиною свята Божого Тіла. Первісно святі тайни несли в заслоненій дарохранительниці, відтак з'являються окремі посудини, звані монстранціями, які в XV столітті стають загальним звичаєм.
Під час процесії уділяється урочисте благословення Пресвятою Євхаристією для міст чи сіл з їх околицями. Відбувається це біля чотирьох вівтарів, які символізують чотири сторони світу. Біля них співають фрагменти Євангелія, котрі розповідають про встановлення Христом таїнства Євхаристії. У наші дні процесія є публічним визнанням нашої віри у Христа, присутнього в Євхаристії. Значення свята для нас. Відзначаючи сьогоднішнє свято, варто взяти до уваги, що найбільшим вшануванням Христа є передусім активна участь в Євхаристії та з'єднання з Христом у святому причасті. У літургії, зокрема в Євхаристії, немов із джерела витікають на нас благодаті, та з найбільшою успішністю осягається освячення людей у Христі і Боже прославлення, до якого, немов до мети, линуть усі інші діла Церкви. Другий Ватиканський собор, Конституція про літургію. Увесь культ Євхаристії поза літургією, адорації, євхаристійні молебні, процесії підпорядкований і служить глибшому з'єднанню наших сердець із серцем Ісуса у святому причасті під час Божої служби. Єдинородний Син Божий, бажаючи дати нам участь в своєму божестві, взяв нашу природу, щоб, ставши людиною, зробити людей богами. Більше того, усе, що Він прийняв від нас, Він призначив для нашого спасіння. Своє тіло Він приніс в жертву Богу Отцеві, як умилостивлення за нас. Він пролив свою кров заради нашого відкуплення і обмиття, щоб ми, викуплені з тяжкої неволі, були очищені від усіх гріхів. І щоб ми завжди пам'ятали про це велике благодіяння, Він у вигляді хліба і вина залишив своїм вірним своє тіло для їжі і свою кров як напій. О дивовижна і пресвята трапезо, спасенна і сповнена всілякої солодкості! Що може бути прекраснішим від неї? Вже не м'ясо козлів і телят, як у Старому Завіті, а сам Христос, істинний Бог, подається на ній для споживання. Ніяке інше таїнство не є більш спасенним. Воно усуває гріхи, примножує чесноти, насичує душу великою кількістю духовних дарів.
У церкві Євхаристія приноситься як за живих, так і за померлих, щоб вона усім допомагала, адже вона була встановлена для блага усіх. Врешті-решт, ніхто не зможе передати словами солодкість цього таїнства. Воно дає можливість скуштувати духовну радість біля самого її джерела. Ним вшановується пам'ять незрівняної любові, виявленої Христом під час Його страстей. Щоб безмір цієї любові якнайдосконаліше викарбувався в серцях вірних, Христос після останньої вечері зі своїми учнями, коли Він вже готувався перейти з цього світу до Отця, встановив це таїнство як вічну пам'ять своїх страстей, в яких виконалися давні заповіді Його найбільшого діла, і залишив як особливу втіху для тих, кого засмучував його відхід. З творів святого Томи Аквінського.